Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео у нас готовка пізня, нічна, але головне, що вона є. Сьогодні хочу приготувати разом з вами спагетті, які, я не знаю, ну, напевно, одні з найулюбленіших в нашій родині, хоча, мені здається, всі макаронні вироби з різними смачними соусами і різними додатками ми любимо. Але цей вид посів особливе таке місце. Ми його приготували, так скажімо, одного разу з того, що було вдома, і нам дуже засмакувало. І після цього періодично готуємо. Я вам покажу це насправді ось тільки ці продукти, половина з яких спеції. Це насправді мінімум інгредієнтів, мінімум часу, тому ще хотіла трошечки в відео поговорити, там деякі коментарі є, і хотіла трошечки прояснити ситуацію, бо я бачу, відео з закупами не кожен розуміє, трактує по-своєму, тому що в кінці відео поговоримо, тому що під час готування не буде часу, тому що це триває всього лише 2-3 хвилинки. Ну добре, 5. В кожному разі це дуже швидко і дуже просто. Ділюся з вами, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам буде, як вам такий варіант, чи ви щось подібне готуєте. Я знаю, що в принципі пасти всі подібні, але цей смак, от саме таке поєднання цих інгредієнтів нам дуже засмакувало. Тому я поділюся. А вас запрошую в коментарях написати, яка ж ваша паста улюблена, в який спосіб ви її готуєте, і, можливо, ми ще саме його не пробували, тому я з радістю скуштую щось новенького, приготую щось цікавого. І так, поки чекаю, щоб закипіла вода, покажу вам, що я сьогодні використаю. Ось такі спагетті. Хотіла вам показати упакування, мені дуже сподобалось, власне, ось так. Тут відразу дозується, і тут виходить, коли сюди випускаєш спагетті, то виходить рівно одна жменька, так як одна порція. Його використаємо, далі використаємо одну цибулину. Ось ця сметанка, якщо пам'ятаєте, купувала до суп і що там до соусів. Так. Далі ось такий оцей бочик використаємо. Тут, здається, 150 грам. Купували ми раніше, це були ще наші перші закупи і кілька таких упакувань у нас. Він відразу вже порізаний, дуже зручно і нам він смакує. Далі тут просто сіль для води, це все, і використаю сухий кріп. Саме його ми додавали, не питайтеся чому, власне, просто він тоді в зелені тільки вдома був, чи що, я не пам'ятаю, бо це вже досить таки давно було, але використали його, і навіть Ілюші, який не дуже любить зелень всюди і багато, йому дуже сподобалося, і саме цей смак додає кріп. І перець звичайний мелений. Це, в принципі, все. Приступаємо зараз до смаження. Для цього нам потрібен буде бочок і одна цибулина. І чекаємо на воду. Бочок підсмажився, до нього кидаємо цибульку.
Цибуля підсмажилася, сюди додаємо тепер сметану 18%. Як завжди, ложка столова лимонного соку, чорний мелений перець за смаком і цей сушений кропик. Сіль додаю за смаком. І буквально за кілька хвилинок, 2-3, відправляю приготовлені уже спагетті. І так, ось таку смакоту я сьогодні приготувала. Ось так апетитно вона виглядає, неймовірно ніжна на смак, в той час ситна і має цей такий, знаєте, ну, смак бочку, ну що можу сказати. Він тут дуже і дуже пасує. Без яєць, без сиру. Я би сказала, самий простий спрощений варіант, але неймовірно смачний. Смак просто, просто вау, це просто треба спробувати. Не знаю, дуже рідко <laughs> додавала кріп в якісь такі страви, але тут він мені, я не знаю, це як якийсь обов'язковий складник, бо, власне, з ним виходить саме так. Дуже любимо це. Вогонь уже виключила, зараз заберу, просто вам відео ще дознімаю, хочу показати. Якщо соус трошечки загустий вийшов, звичайно, в поміч нам вода, в якій готувалися спагетті, і просто розбавляємо цей соус. Вона навариста, смачна і, звичайно, це буде набагато краще смакувати, ніж сухі спагетті. Ну. І так, ось так страва виглядає на тарілці. Дуже-дуже апетитно. Так от просто дивишся, дивишся на ті шматочки і вже от з'їсти хочеться. Про смак я вам розповіла, дражнити більше не буду, пропоную йти готувати, ось так. І запрошую ще зараз трошки порозмовляти. Насамперед я хотіла би подякувати за кожне приємне слово, за ваші приємні щирі побажання, за вашу мега-мега підтримку. Мені це дуже-дуже приємно і дуже цінно. Відносно ситуації загалом, я казала, що зніму ще окреме відео, але після того, як я опублікувала відео з закупами, мені здається, що склалося трошки неправильне враження.
Я ж знімаю відео, я ж в жодному відео не плачу, не жаліюся, правда, що якби мені не вистачає, чи от ми переживаємо, чи там, я не знаю, там, чи нам вистачить, чи щось в такому плані. Я жодного разу цього не сказала. Більше того, перед тим записала відео, чи вистачить мені моєї зарплати. Тобто, здається, все якби зрозуміло пояснила, що в нас все в порядку. Це як і пояснила для того, щоб за нас не переживали, бо я в жодному разі не хочу, я знаю, дуже багато людей за нас переживають, не хочу, щоб зробити їм стрес, не хочу, щоб хтось хвилювався і, ну, це ж здоров'я. Я вас дуже поважаю і люблю, і не хочу, щоб так було. З іншої сторони, хочу, якби, щоб було зрозуміло, що, власне, от це той момент, коли хочу відгородитися від цих коментарів, бо мені зараз, я розумію, можливо, якась частина з доброю думкою, маю на увазі, наприклад, коментар, коли мені рекомендують приїхати в Німеччину, жити на якусь допомогу, або, тобто, в іншу країну, або звернутися за допомогою до Червоного Хреста, чи ще кудись, чи ще кудись. Я вам щиро вдячна за ідеї і так далі, але я сподіваюсь дуже, що я зможу цьому дати раду. Тобто я не розраховую на жодні допомоги, не збираюся нікуди йти і їх просити. Я розраховую якби на свої сили. В кожному разі, якби у мене виникли проблеми, у мене завжди є моя сім'я, яка мене любить і підтримає. В інших всіх таких ситуаціях я знаю, дуже багато є різних якихось підтримок для біженців і так далі. Ми не є біженцями, я себе повністю комфортно тут відчуваю. Ми приїхали задовго до війни, тобто ми вже адаптувалися, і я можу дати раду тому, що є. Тобто, якщо ми переїхали, ну це ж логічно, що я розраховую на свої сили, так? Тобто, навіть якщо є якісь допомоги, я вважаю, що вони є для тих людей, кому потрібно більше в такому плані. І знову ж таки, мені здається, що там ще частина таких інших коментарів в іншому відтінку є під різними, вже бачу відео, там посипалося, хтось як дістає клавіатуру в руки там, чи телефон, то вже зупинитися не може, під кожним відео відписує. Напишу, що тепер вже, ну, догралася, чоловік вигнав і тепер знімає відео, як прожити на 200 злотих. Мені здається, це так просто я зараз скажу, що мені здається, що 200 злотих таких закупів, як ми зробили, тим більше, що ми навіть не потребували повного кошика, а просто зробили до закупи. Мені здається, до закупи на 200 злотих це досить таки, знаєте, непогано. І дай Боже, щоб кожен міг так собі зробити закупи, Не основні, наголошую, і щоб у нього була така можливість. В кожному разі, коли я знімаю, що хочу сказати, коли я знімаю закупи, коли я кажу, що ми розраховуємо на якусь ціну, я маю на увазі, що я хочу показати, розказати цей бюджет, який насправді в реальному житті потрібен на те прожиття. Тобто я хочу якусь користь ще нести, хтось буде дивитися цей канал, ці відео і буде думати, ага, якщо там от бачите, скільки ми купуємо, наскільки нам вистачає, значить мені треба стільки-стільки на прожиття, там трошки більше, трошки менше, для того, щоб могти просто хоча б орієнтуватися. Або навіть в кінці я підіб'ю підсумок, скільки нас пішло на місяць, люди також зможуть орієнтуватися, кому це от зараз це потрібно. І це робиться саме з такою метою. Я не показую це для того, щоб мене пожаліли, чи для того, щоб сказати, що мені чогось не вистачає. Просто це транслюю, тому що я вважаю, що комусь це буде корисно. І більшості з вас, як я бачу, це є цікаво, тому я це показую. Сподіваюся, що я це пояснила. В кожному разі я знаю, що ті, хто хочуть собі читати між рядків, те, що вони хочуть своє читати, вони і далі будуть. Мені все одно, якщо чесно. Я читаю від щирого серця, вболіваю за них, щоб якомога швидше там дійшов здоровий глузд, але в кожному разі залишимо їх. Я, як і кажу, дуже вдячна вам за теплі слова підтримки, за те, що ви хочете мені допомогти. Але я не хочу, щоб склалося враження, що я щось прошу або на щось розраховую. Будь ласка, повірте трошки більше в мої сили і в те, що у нас все вийде і у нас все буде добре. У нас вже є все добре. Я не можу ні на що жалітися, нарікати і плакати. І не роблю цього, власне. Дякую вам, що знову були у цьому відео зі мною, що ви зі мною є, що я можу з вами, власне, навіть про це порозмовляти. Мені здається, це досить таки відкрито, така щира розмова, і я, наприклад, дуже ціную, коли є така можливість. Дякую вам, що ви були в цьому відео, що залишаєтеся із нами, підтримуєте і проводите приємно час. Сподіваюся, що у вас він також проходить приємно. Бажаю вам приємного затишного вечору, дня, ранку, хто коли буде дивитися. І всього самого найкращого, щоб у вас було все добре.